Ви на каналі Єва. І сьогодні я буду знімати відео про ось таку сім'ю. Мама, донечка і тато. Це їхній ранок. Дитина встала і почала плакати. Мама одразу прокинулася і пішла до дитини заспокоїти її. Тихо, тихо, заспинай, засинай. Спи. Хочу. Пішли, іди пограйся, а я ще посплю. Так, а треба було взяти якусь іграшку. Да все. Це піде. О, моя така сонна. Мама пішла спати. Ой, але я їм піжами не тягну. Ще він має зняти сумку. Ну, це не страшно. Вони спали, навіть не очікували, що сьогодні може трапитись. Дитина поки гралася.
Прийшла якась дівчина. Вона навіть не була знайома з цією сім'єю. Вона взяла дитину, дитина нічого не зрозуміла, але почала плакати. Ну, вона почала. Вже не плаче, але зараз. Вона її заспокоювала. Мама почала плаче. Треба дитинку заспокоїти. Я буду вмиватися, а ти йди її заспокой. Це треба поскладати. То розкидане. То шухляда. Квітка в ванні росте. Що? Так він вмивався, а вона пішла заспокоювати маленьку дівчинку. Її немає. О, що тепер робити? Що там трапилося? Він пішов перевірити. Він теж здивувався. Вони стали дуже-дуже сумні. Мами навіть сльози лились. Вони одразу пішли перевдягатися і шукати дитину.
Вони вийшли на двір, але, ну, і пішли шукати їхню дівчинку. Вона, вона пішла туди, а він пішов туди. Батьків цієї дівчинки поки що не було. Дитинка плакала, тому вони не чули. Дівчинці було це дуже-дуже смішно. Дитинці було навпаки, їй було дуже-дуже сумно, бо вона була ще дуже маленька. <laughs> Поки вона пішла, де там її той телефон, мені треба її телефон. Ой, батьків треба забрати. Ну, батьків, бак, батьків, батьків не було. Вона взяла свій телефон і подзвонила подружці. Поки вона говорила з подружкою, дитинка плакала, плакала, стомилася. Ну і нібито вона заснула, бо тут не було ліжка, вона нібито заснула. І спить. Ну, дитинка спить, нібито спить. А тим часом її батьки були у цьому парку і шукали. Вони її тут не знайшли. Що ми будемо робити? Треба піти в інший парк, тобто на іншу вулицю, може ми її там знайдемо. Добре. Вони пішли на іншу вулицю. От тут. Тут вже було більше людей, і вони тут більш уважні, тому що тут вона, тут вони в неї запитали. Ви не бачили нашої дитини? Ні, я дітей не, без батьків не бачила тут.
А тим часом вони зустріли батьків, батьків цієї дівчинки. Добрий день. Чш. Добрий день, чому такі сумні? Наша дівчинка зникла. Просто жах, хто міг її украсти. Що ви сказали? Ви кажете, що її могли б украсти? Так, я це сказала. Або вона кудись пішла. <laughs> Ну, ми її пошукаємо ще на інших вулицях. Хай щастить. І поговорили, а вони пішли. Вони тепер шукали її ще на іншій вулиці, на ось цій. Де ж вона? Тато пішов у підвал. Ну, це не підвал, а таке метро. І шукав її там. А мама шукала її тут. Але у цьому будинку сталася проблема. Дівчинка прокинулася і зголодніла. А та дівчинка говорила з подружкою досі. Далі вона почала з нею переписуватись, тобто з іншою подружкою. А дівчинка хотіла їсти. Вирішила вона собі поповзти і взяти сама їжу, раз їй ніхто не дає. Відкрила холодильник, взяла капусту чи що це таке, і огірка. Вона наїлася і пішла на двір. Ой. Пішла на двір. Взяла самоката і щось з ним робила. І вона переписувалася і почала фоткатись. Вона закінчила і вирішила піти до дитини. Вона навіть уявлення не мала, що дитина тепер там.
Де ж та дитина? Треба її з- Треба її знайти, а то ще хтось побачить і розізлиться на мене. Все, я не знаю, де це. Це типу папірців. А, он ти де? Ну все, іди, я тебе. Я більш двері не буду відчиняти. А чи знайшли батьки дитину, ви дізнаєтеся у іншій частині. Па-па!